Опа, зимні доставочки. Буксуємо, диви, як гарно дрова зложені. Так ти що, зразу видно. Геть від початку до кінця. Тут буде ще й складанням аеропереробка. Локація для знімання. Геть із складанням привезли клієнту дуб. Зложений отак. Тут таке підвищення, сходи. І зразу видно всі дрова. І зразу з складанням. Тобто беремо і несемо клієнту в дровітню. Що ти думаєш, що мені стидно отак з дровами приїхати, якщо вони отакі? Приїхали до клієнта, взяли тачку, бо було складанням, але тут ступеньки, то ми вручну носимо. Дрова дуже гарно видно, як зложені, тобто е, нема ніяких питань, можна вилізти на машину, можна зверху так все подивитися, нема оцих заказав десять, получив сім, а заплатив за десять. Хлопці он носять. Не треба нікого шукати, там поскладати, поносити, вже все знайдено, до дровокола ділінь-ділінь, і ми все зробимо в кращому вигляді. Ось так. Беремо і носимо. Готові рубані, на машині гарно зложені, ще й в дровітню поскладаємо додатково. Щоб було зрозуміло відстань, з якої носить, отам по ступенькам. Там дрова зложені, і хлопці сюди несуть. Помаленька дровця стає тут більше, а на машині, відповідно, тут помаленька дрова зменшується кількість і несемо в дровітню, вона там збільшується. Ми вже забрали всі дрова, зараз покажу, що у нас вийшло, як ми складали. Це результат нашої роботи. Поносили, поскладали, дрова будуть лежати. Замовлення було три складометри, по факту вийшло три з половиною складометра, геть в дровітню занесли.